Не було спокою, люде, нема і не буде, доки дивитесь в екрани, а не в сині води. Доки розум у кайданах, а не на свободі, не було спокою, люде, на землі Господній. Доки молитесь в чужому, а не в ріднім краї, лихо тихо поселилось у вашім сараї, а ви носом не ведете, сарай то ж не хата. Але коли схаменетесь, то нема вже брата і хати нема тої, де росли маленькі, де батьки вам життя дали, де сади рідненькі. Не буде спокою, люде, доки хата з краю, одну серцем обіймаю, іншу лиш цураю. Схаменіться, озирніться, огляньте простори, закохайтесь в рідну землю, де лани та гори. І тоді сім'я велика з колін.